Протести навколо мобілізації, ротації та перебування наших військових у зоні АТО на сході України набирають обертів. Днями в Миколаєві кілька десятків рідних та близьких військовослужбовців, які поїхали на Донбас, заблокували виїзд однієї з військових частин міста. Вони не хотіли відпускати своїх рідних у зону АТО, стверджуючи, що їх сини, брати, чоловіки не укомплектовані засобами захисту, касками та бронежилетами.
У меня ребята гибнут там, гибнут, гибнут там ребята, помощи нету. Куда вы бойцов отправили? С чем отправили?
Люди переймалися й тим, що через мобілізацію в разі наступу агресора рідне місто боронити буде нікому.
Сейчас придут эти сепаратисты к нам в Николаев. Кто будет защищать Николаев? Даже вот это. Я, вот он, кто вот он. С чем?
Обуренню та розпачу людей не було меж. Та кінець кінцем миколаївські правоохоронці та спецпризначенці «Грифону» відтіснили протестувальників, і автобуси з особистим складом батальйону територіальної охорони виїхали з військової частини. Та силовики лише розлютили натовп. Люди кричали, що міліція застосувала надмірну силу.
Я в семьдесят девятой части служил. И мне вот так вот толкать меня в шею за что?
У міліції спростували інформацію про застосування сили. Мітинги щодо мобілізації, ротації та перебування наших військових у зоні АТО не поодинокі. Вже кілька місяців родичі та друзі наших військовослужбовців протестують в усіх куточках України. Вони намагаються докричатися до керівництва країни. Вони хочуть, щоб їх почули, побачили їх розпач, допомогли їм. І вони не лише блокують військові частини. Їхні акції протесту виходять на вулиці міст та сіл, ба більше – на автошляхи міжнародного значення. Півсотні жінок мітингують на автодорозі міжнародного сполучення. Всі вони – мами, дружини та сестри військовослужбовців Житомирщини, які ще з березня несуть службу на сході країни.
У мене там чоловік знаходиться в Славянську і син, якому двадцять років. У мене двоє з сім'ї. Ми живемо від дзвінка до дзвінка.
Жінки вимагали, щоб Міністерство оборони провело ротацію і повернуло їхніх рідних на місця постійної дислокації.
Цього разу на акцію протесту вийшли обурені чоловіки. Кажуть, прийшло майже сімдесят повісток до військового комісаріату, а забезпечити їх амуніцією ніхто не може. У столиці серед дня виникла кількакілометрова пробка. Батьки військовослужбовців Львівської вісімдесятої аеромобільної бригади заблокували рух на дорозі біля Міністерства оборони та вимагали повернути їхніх дітей із зони АТО. Хлопці ж, які зараз перебувають на Донбасі, і ті, хто вже повернулися додому, неодноразово просили не блокувати військкомати та дороги. Кажуть, там, на війні, про ці мітинги навіть ніхто не згадує.
Ну, сенс того, що вийшла б, наприклад, моя мати, там стала перед воєнкоматом і сказала: ні, ти що, не йди. Ну це все пусте, я би розвернувся та все одно пішов. Якщо людина вже вирішила, вона це зробить. Їй дуже байдуже на ці всі мітинги, якщо чесно, про них взагалі ніхто не розмовляє.
І додають, протести створюють гарну картинку агресору.
Це лише йде на руку ворогу, то те, те, що от ми там не хочемо воювати, те, що не хочемо захищати свою землю. Це, це лише допомагає Росії.
Зрозуміти хочеться і тих, і інших. Рідні та близькі готові годинами стояти на дорозі та перекривати собою виїзди, аби їх сини, брати та чоловіки вижили. Але з іншої сторони, головне не сіяти паніку, не підривати бойовий дух наших бійців, адже, на жаль, комусь потрібно воювати.
Но наша страна столкнулась впервые с таким опытом, и мы пока только адаптируемся к мысли, ну и, в принципе, к реальности, что, к сожалению, смерть на войне может быть реальной. И в первую очередь матери таким образом с беспомощностью справляются, потому что они чувствуют отчаяние. Но с другой стороны, конечно, <clears throat> солдату легче воевать, и его моральный дух более прочный, если его семья, его близкие, он знает, что они находятся в безопасности и что, ну, они его поддерживают. Поэтому, вероятно, для каких-то, для кого-то из них, для не очень высоко мотивированных солдат, мобилизованных, такие митинги будут проблемой. Руководство какого-то уровня обязано доносить до этих матерей, давать им какую-то обратную связь, общаться с ними, быть с ними на связи, чтобы они получали информацию достоверную из какого-то источника одного, который определится в, со стороны военного ведомства. И таким образом они бы успокаивались.